Рі програма межа дня, і вислухайте головні новини регіону. Станом на 13-ту годину удар капами по свісі. Росіяни поранили жінку. Росія нанесла удари по 24 населених пунктах Шосткинського району. Є жертви та руйнування. У глухові війська Росії вдарили дроном у будинок. Минулої доби 22 серпня армія Російської Федерації обстріляли з авіації, мінометів, ствольної артилерії та безпілотників Ямпільську, Свеську, Серединобуцьку, Снопновгородську, Глухівську, Березівську, Шалигінську та Есманську громади. Загалом армія країни-агресора нанесла 104 удари по 24 населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування Північ станом на п'яту годину ранку. Під вогнем опинилися Ямпіль, Свіса, Глухів. Середина Буда, Руденка та Орлів Яр Свеської громади, Руда, Прогрес, Зарічне, Ромашкове, Стара Гута та Нова Гута серединобудської громади, Нововасилівка, Зноп Новгородської громади, Заруцьке і Первомайське, Глухівської громади, Вовківка і Ходине, Шалигінської громади, Товстодубове, Сидорівка, Коренюк, Сопич, Вільна Слобода, Бачівськ та Суходіл Есманської громади. В Свесі від обстрілу поранено дві цивільні особи та пошкоджено три приватних будинки. У Сопичі Есманської. Громади загинули двоє та поранено одну цивільну особу. У зарічному середину будь громади пошкоджено три приватні будинки. У вільній слободі Есманської громади пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та приватний будинок. У місті Глухові в результаті обстрілу поранено цивільну особу, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, три багатоквартирні житлові будинки, адміністративну будівлю та автомобілі. Російські військові скинули авіабомбу на приватний сектор селища Свеса. В результаті удару поранення отримала молода жінка. Було пошкоджено багато житлових будинків. Близько 16 години російська авіація атакувала селище Свеса. в населеному пункті. Прогреміло два потужні вибухи. Одна з бомб влучила поруч з житловими будинками. Розповідає житель селища Володимир Коптієнко. За словами чоловіка, в результаті вибуху була поранена 38-річна жінка. Був у дворі. Був вибух десь далеко. Скільки там? Ну, може хвилина, може менше пройшло. Якраз шум повернув обличчя і я її побачив. Побачив, вона летіла і так, і потім е, міняє траєкторію і зразу пішла донизу. Я зразу впав, пес мій втік у своє укриття і пішов на ту вулицю, де пройшовся прильот цей був. Там лежала травмована дівчина Оксана. Вона була в свідомості. Зняв брюшний ремінь свій, наложив їй на руку, травмована була рука, а потім вже пізніше побачив, що в неї травмований і, і черевна порожнина. Володимир Грек показує руйнування, які його домогосподарство спричинив вибух. Розповідає, що у момент удару перебував з дружиною на власному подвір'ї. Учала шум ракети видать ракеты, а потом взрыв и все посыпалось. А мы только успели ускочить город. Криша по... нарушена полностью вот, вырвала. Окна повилетали все практически со стороны огорода. Все навесы, все строение все нарушено. Петня кухня, навесы. Родина Світлани Кузьміної мешкає за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що вони з чоловіком найбільше злякалися за 85-річну бабусю, яка була з ними вдома. Бабусю бігом у підвал заховали, ну а самі вже пошли допомагати Оксані. Ой, взагалі важко, Уже сосподі, хоч би Бог дав, щоб все і все в порядку було. Молода дівчина приїхала з Києва до бабуськи. Оце приїхала дитина. Ну, що роблять? За що це? За що? Ну, пенсіонерка живе теж. Ну, картошка вся повилетала на огороді, все повилетало. Ну, Чим теж 86 років бабусі. Він поклав своє життя, рятуючи інших. До 2015 року Микола Коваленко працював у Шосткинській ЦРЛ, а з початком війни пішов на фронт медиком. Рятував життя захисників на Донеччині та Харківщині. Вчора Шостка провела свого земляка 42-річного санітарного інструктора в останню путь. Що про нього говорить знайомі та колеги? Дивіться далі. Вже другий день поспіль Шостка проведжає в останню путь своїх загиблих героїв тих, хто, не задумуючись, став на захист мирного майбутнього України. Сьогодні, 22 серпня, громада навіки прощалася з бойовим медиком Миколою Миколайовичем Коваленком, який 10 років напередові рятував життя захисникам України. Він народився 25 березня 1982 року у шості. Закінчив на відмінно школу номер 4 Вивчився у Шосткинському фаховому медичному коледжі. Після строкової служби пішов на роботу у приймальне відділення Шосткинської центральної районної лікарні у 2015 році. Він став на захист України, виконував обов'язки медика. З позивним Кокс він пройшов 10 років війни. Брав участь у бойових діях на Донеччині та Харківщині. Він був відкритим, врівноваженим, вічливим. Нещодавно Микола приїздив до рідного міста на похорони матусі та знову вирушив на фронт. Але серце того, хто сам не один раз бачив смерть та витягав захисників із її пазурів, не витримало. І санітарний інструктор, штаб-сержант Микола Коваленко, помер 19 серпня. Його смерть. Стало страшною втратою для всіх, хто його знав. Тепер йому навіки 42. Я їх сама в знаю, що Колю, що Лілю. Коля був такий добрий, одзивчивий, ласковий. дружелюбний він був. Він ніколи не мог, ну завжди мог протягнути руку допомоги, він ніколи нікому не мог відказати, Він був без Ну, что можно еще за детенка сказать? Детенок с первых дней 2014 -го года находился в АТО. Он до последнего был с попротымом, так как рассказала его мать. Он не жалел себя. Как бы ему тяжело бы не было, были у него ранения, были у него контузии, Ну все равно не оставляв своїх побратимів, і він до 2024 року знаходився постійно з ними. Микола Коваленко був нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу, відзнакою за мужність та милосердя, медалями ветеран війни та «Учасник АТО». неодноразово він був відзначений грамотами і подяками від Міністерства оборони України, оперативного командування Північ, а також керівництва військової частини. Для нас це дуже важкий день. Сьогодні ми втратили не тільки нашого співробітника, а й доброго друга. Він був дуже розумним, дуже відповідальною людиною, дуже чесною, як до себе, так і до інших людей. Допомагав не тільки хворим, не тих хто потребував, але й друзям. Він був дуже добрим друзям, другом. Вічна пам'ять, вічна слава на землі, клін в нашому полі. Випад. Смерть Миколи Коваленка стала непоправною втратою для медичної спільноти шостки і для міста. В цілому його знали, любили і цінили багато людей в місті, тому що через приймальне відділення проходить багато пацієнтів. А коля зі своїми здібностями за своїм талантом, зі своїм бажанням працювати, саме медиком працювати. Поволодів всіми навичками, швидко війшов в русло роботи. На нього можна було покластися. Він зміг зробити виконати любе завдання. В першу чергу по наданню невідкладної допомоги. Все життя його виявилось присвяченим рятуванню життя інших людей і під час роботи в лікарні, і під час служби в збройних Силах. Слова співчуття родині та рідним загиблого висловив заступник Шосткінського міського голови Ярослав Щасливцев. Не існує жодних слів, якими можна повернути або зменшити біль рідних і близьких. Я хочу лише сказати, що війна в Україні триває майже тисячу років з різними загарбниками, і завжди ми перемагали. Завдяки нашим героям віримо. Що і в цій війні ми якнайскоріше переможемо. Шана і рідним. Вічна пам'ять нашому герою Миколаю. Слава Україні! Ставши на коліна присутні, віддали останню шану мужньому медику, який присвятив всього себе порятунку життя інших. Поховали Миколу Коваленко на кладовищі мікрорайону Капсуль. Російські дрони атакують Глугіві з самого ранку та донині. Цілять у будинки цивільні об'єкти. Що розказують очевидці та мешканці однієї з пошкоджених багатоповерхівок, дивіться далі в нашому сюжеті. Близько восьмої години ранку російські військові за допомогою ФПВ-дрона атакували багатоквартирний житловий будинок у центрі Глухова. Після вибуху відбулося займання балкону однієї з квартир, розповідає глухівчанин Дмитро Дерезюк. Чув потужний вибух. Після чого мені подзвонив мій товариш і сказав, в цьому домі в мене живе мати. Прийду допоможи, бо мати в паніці. Поки йшов, другий, почув другий потужний вибух. І слів очевидців, я потім ну, сказала, що знову сюди вибухнуло. Приїхали пожежники, поліція. Ми відразу мати з дому постаралися звідси подалі, тому що, ну, хто знає, у нас такого ще не було. Чоловік розповідає, що господаря атакованої квартири у момент вибуху не було вдома. Постраждали і сусідні квартири, зокрема жінки, якій допомагає Дмитро. Жіночка така, вже можна сказати, у віці прилякалася дуже. Я таких емоцій на очах людей ще ніколи не бачив. Ні, не поранена дуже прилякалася тут. В неї вилетіло вікно. Пощастило, що вона пішла, збиралася на роботу. Вона була в іншій кімнаті. Зараз ми допомагали, міняли вікно це вдома, пошкоджено від, мабуть, від ударної волни ну, меблі. Глухівчанин Антон Левін розповідає, що масовані атаки ФПВ-дронів на глухів тривають вже третю добу. Чоловік на власні очі бачив російські безпілотники у небі над містом та чув потужні вибухи. Після того, як, як ракетами накрили, після цього почалося. Слышал, сьогодні і видел. Мужу, жад. Смотриш просто вверх, вір. Бояться, всі бояться і що це того. Гухівчанка Олександра Зверева мешкає на одній вулиці з будинком, який сьогодні атакував російський дрон. Жінка розповідає, що, попри загрозу, була вимушена вийти з дому за покупками. Ходимо, бо треба йти. А що робити, їсти хочеться. Боїмося. Колись як перший раз стукнула, у окно глянула. На мене шар красний летить, так, де тут Взривається, І чуємо, і драгаємо, і не спимо, і хаваємося. У мене ж такий возраст, що куди їхати, уже що буде, то буде. За інформацією глухівської міської голови Надії Вайло, в результаті масованої атаки дронів на місто 22 серпня поранення отримала одна людина.